Мій хлопець, двадцять два роки чоловік, намагався схилити мою сусідку, двадцять років жінка, до інтиму. Привіт, я у скрутному становищі і мене дуже сильно трусить від усього, що сталося. Інформації багато, тож, будь ласка, дочитайте до кінця. Я навчаюся на третьому курсі в середньому за розміром коледжі. Мій незабаром колишній хлопець навчається в державному університеті, який розташований приблизно за дві години їзди від мого коледжу, тому він приїжджає досить часто. Ми познайомилися через спільних друзів і зустрічаємося близько двох років. Він був моїм найкращим другом, і я любила наші стосунки понад усе. Я живу з трьома іншими людьми: моєю найкращою подругою Лі та двома дівчатами, яких нам призначив до квартири університетський житловий відділ. Це Емілі та Мішель, які є найкращими подругами. Протягом року ми вчотирьох зблизилися і тепер можемо вважати одна одну подругами. На цих вихідних Емілі та Лі поїхали додому, тож у квартирі, у квартирі залишилися лише ми з Мішель. Мій хлопець приїхав у п'ятницю після занять, і ми провели решту дня разом. Ми пішли на соціальний захід мого жіночого студентського клубу «Сороріті», але рано пішли, оскільки мій хлопець був трохи втомлений. Мішель служить в армії, вона дуже спортивна і вродлива, у неї багато татуювань, і загалом вона крута дівчина. Іноді вона проводила час зі мною та моїм хлопцем у вітальні. Я бачила, як він кілька разів окинув її поглядом з голови до ніг, але подумала, що це звичайна чоловіча річ, і відмахнулася від цієї думки. Мішель рано лягла спати, тому що в суботу їй потрібно було рано вставати на військові тренування. Ми з хлопцем пішли спати після повернення додому, коли я отримала повідомлення від однієї з молодших членків нашого клубу, яка написала, що в неї сталася надзвичайна ситуація, і мені потрібно негайно прийти. Я запитала хлопця, чи хоче він піти й допомогти, але він відмовив і сказав, що залишиться. Я попередила його, що можу затриматися надовго, але він наполягав на тому, щоб залишитися. Я просто списала це на те, що він втомився. Я прийшла до гуртожитку дівчат і виявила, що одна з них не реагує після того, як випила забагато на заході. Її сусідка по кімнаті пхала їй пальця до горла, щоб вона виблювала все, що випила. Ми викликали комендантку гуртожитку, і вона сказала, що сама впорається із ситуацією. Комендантка відвезла мою подругу до пункту невідкладної допомоги, а я сказала, що наздожену їх, як тільки візьму пальто і ключі від машини. Я повернулася до своєї квартири і зайшла на сцену, від якої моє серце обірвалося. Мій хлопець стояв у самих боксерах у дверях кімнати Мішель. Я зайшла і побачила, що вона плаче на підлозі. Я запитала, що в біса тут відбувається, і від Мішель дізналася, що мій хлопець намагався зайти до її кімнати, поки вона спала, і спробував схилити її до інтиму. Поки я розпитувала Мішель про деталі, мій хлопець просто стояв і нічого не говорив. Очевидно, я повірила Мішель і сказала хлопцеві, щоб він забрав свої речі та їхав назад до свого університету. Я запитала Мішель, чи потрібно їй щось від мене, але вона лише сказала, що їй треба поспати перед тренуванням на вихідних. Тож я поїхала до пункту невідкладної допомоги, щоб переконатися, що з моєю подругою все гаразд, і залишилася, доки її не виписали вранці. Зараз із нею все добре, просто їй доведеться мати справу з радою сороріті щодо її поведінки на вечірці.
Я просто не знаю, як поводитися зі своєю сусідкою, бо розумію, що вона, мабуть, травмована цим. Я не хочу, щоб вона зненавиділа мене після всього, що сталося. Я шалено розлючена на свого хлопця і так засмучена, що він міг зробити щось подібне. Мені так сумно і пригнічено, і я не маю жодної надії зараз. Доречні коментарі. Коментатор один. Мій незабаром колишній хлопець. Чудово. Негайно кидайте його і переконайтеся, що люди знають чому, якщо коли вони запитають. Він хижак. Мішель пояснила, як саме він намагався переконати її зайнятися сексом, тому що, судячи з її реакції, схоже, він щонайменше намагався вчинити насильство. Автор. Я пишу їй повідомлення, але вона на тренуваннях, тож відповідає лише час від часу. Загалом він зайшов і спробував залізти під її ковдру. Вона прокинулася і страшенно злякалася. А він говорив щось про те, що вона йому подобається, і він хотів би провести з нею лише одну ніч. Вона почала плакати, бо була дуже здивована і, мені здається, шокована. Коментатор один. Оце так. Ваш хлопець намагався примусити її до інтиму, це жахливо. Ви запитували, чи хоче вона заявити про це? Він взагалі намагався з вами зв'язатися. Автор. Ми поговоримо після того, як вона повернеться з тренування цими вихідними. Він намагається зв'язатися зі мною, але коли я буду готова, я просто обірву всі контакти, бо не думаю, що він заслуговує на фінальну розмову. Коментатор два. Ви маєте на увазі вашого колишнього хлопця. Викресліть його зі свого життя. Автор. Я просто не розмовляла з ним і навіть не приділила йому жодної уваги. Він продовжує телефонувати та надсилати повідомлення, але я думаю, що повністю обірву з ним зв'язок без попередження. Тож я ще офіційно з ним не розійшлася. Оновлення три дні по тому. Якщо коротко, я покинула свою квартиру через надзвичайну ситуацію, пов'язану з молодшою членкинею мого жіночого студентського клубу. Після того, як я сказала колишньому, що ймовірно затримаюся, він вирішив скористатися шансом і спробувати схилити мою сусідку до інтиму. Його блискуча ідея полягала в тому, щоб роздягнутися до боксерів, зайти до її кімнати і спробувати залізти до її ліжка без жодної згоди. Зрештою, вона злякалася. Я вигнала його, і тепер я розповідаю, що сталося після цього інциденту. Мішель не приїхала додому в неділю ввечері, а залишилася в подруги до понеділка. Вона пропустила заняття, щоб дати собі час на відновлення психічного здоров'я, а також тому, що їй потрібен був сон після довгого і виснажливого тренування. Коли вона повернулася до квартири, у неї вже був готовий план дій, розроблений після розмови із сержантом у її підрозділі. Ми розмовляли і плакали кілька годин, і більшу частину часу просто сиділи в тиші, нарешті відчувши тягар ситуації. Для всіх, хто питав, чи застосовував мій колишній фізичну силу, ні, не застосовував. Єдиний раз, коли він доторкнувся до неї, це коли вона, очевидно, почала його відштовхувати. Він намагався прибрати її руки від себе, бо подумав, що вона збирається його вдарити чи щось таке. Ми вважаємо, що він був шокований, тому що вона відмовилася з ним спати, і думав, що його чудова ідея піде ідеально за планом.
Отже, Мішель не хоче заявляти на нього в поліцію, але вона хоче повідомити про це в наш університет. Вона вирішила не звертатися до правоохоронних органів, оскільки наш університет може забезпечити певну форму анонімності. Мішель планує вступити до школи кандидатів в офіцери після закінчення навчання. Тому вона не хотіла мати справу з будь-якими негативними наслідками, якщо це зашкодить її шансам бути обраною. Ми пішли до офісу з питань дев'ятого розділу Title два, і вони одразу ж нас прийняли, після того, як ми пояснили ситуацію. Ми поговорили з координаторкою, але вона більшість часу хотіла говорити з Мішель наодинці. Після зустрічі нас запевнили, що моєму колишньому заборонять з'являтися в кампусі. Вона також сказала, що зв'яжеться з його університетом і переконається, що він понесе певну форму відповідальності. За словами координаторки, якщо його університет поставиться до цього серйозно, його можуть виключити з інженерного студентського клубу і відсторонити від навчання на семестр. Мішель була повністю задоволена цим. Вона просто хоче, щоб він назавжди зник із нашого життя. Наші стосунки як сусідок не здаються незручними, навпаки. Я відчуваю, що ми стали ближчими. Ми вирішили не продовжувати оренду нашої квартири з чотирма спальнями на останній курс. Мішель та Емілі знімуть двомісну, і ми з Лі також знімемо таку саму. Що стосується мого колишнього, я заблокувала його всюди і не спілкувалася з ним відтоді, як сказала йому піти з квартири. Я готова розпочати нову главу. Однак, як останню спробу змусити його відчути наслідки, я написала повідомлення його батькам у Фейсбук і пояснила, що він зробив і чому я не приїду на День подяки до них. Вони бачили повідомлення, але не відповіли. Ще раз дякую за всю допомогу та підтримку, Reddit. Заключні коментарі. Автор. Я розповіла про це двом своїм друзям і припускаю, що тепер знають усі. Я просто не маю зараз настрою, щоб насправді говорити про це з ними, але вони розуміють. Та хоч як я її ненавиджу, я не хочу, щоб група друзів відчувала, що їм доводиться обирати. Я двадцять чотири роки жінка, моя сусідка двадцять три роки жінка, та її хлопець двадцять п'ять років чоловік. Він хропе, я зробила зауваження, і виникла величезна проблема. Навіть не знаю, з чого почати. Моя сусідка по квартирі, Клер, гарна подруга ще з часів коледжу. Її хлопець Майк, здебільшого теж нормальний чоловік. Він мені подобається, але це той випадок, коли вони не дуже гарна пара. Вони постійно безглуздо сваряться та дошкуляють одне одному. Дивно, адже окремо вони чудові, але разом не найкраща пара. Протягом тижня я дуже зайнята. Повна зайнятість на роботі, навчання в аспірантурі, хобі, тому зазвичай лягаю спати досить рано. У нас невелика квартира, але оскільки Майк працює неподалік, він завжди залишається у нас. Це трохи дратує, адже він справді тут майже щоночі. Але оскільки я сама не часто буваю вдома, здебільшого, щоб поспати та поїсти, намагаюся не загострювати ситуацію. Як я вже сказала, він мені подобається, а вона моя гарна подруга та сусідка, тож вирішила, потрібно обирати, за що боротися. Але є одна серйозна проблема. Він хропить так, що аж гучить. Справжній дроворуб. Дуже гучно.
Чомусь саме вчора вночі це почало мене дуже сильно дратувати. Зазвичай я можу не зважати на це, увімкнути Netflix чи щось інше, але вчора я не могла заснути і страшенно роздратувалася, тож вирішила, що варто сказати про це. Адже він часто буває у нас і його хропіння не вперше не дає мені спати. Я відчинила двері до спальні і сказала: «Гей, Майку, вибач, але ти страшенно гучно хропиш». І все. Я не лаяла його, бо розумію, що це не те, що можна контролювати. Крім того, він має надмірну вагу, тож це точно не допомагає. Хропіння припинилося, і я подумала, що на цьому все закінчилося. Клер йде зранку раніше за мене, а Майк зазвичай спить довше. Тож, коли я прокинулася, займалася своїми справами, готувала сніданок і збирала обід на роботу. Здається, я ніколи раніше не бачила, щоб Майк прокидався, коли я вже на ногах. Але сьогодні він зайшов на кухню, коли я там поралася. Я здивувалася, побачивши його, і жартома сказала: «Доброго ранку, сонечко». А він почав на мене кричати. Не жартую, він просто кидався на мене. Назвав мене сукою, сказав, що я була надзвичайно груба і поблажлива, що це було неповажно з мого боку будити його. Хоча тепер я роблю те саме. Виявляється, те, що я готую сніданок у себе вдома, і цим буджу його – це проблема. Я дуже злякалася і просто одразу пішла. Він великий хлопець, і Клер згадувала, що в нього запальний характер, тож мені просто хотілося якнайшвидше звідти забратися. Я не знаю, що робити. Я навіть не знаю, як почати розмову з Клер. Я залишаюся допізна, щоб доробити домашнє завдання, а також тому, що не хочу йти додому. Як мені взагалі до цього підступитися? У мене в голові такий безлад, що я навіть не можу правильно сформулювати речення. Коротко, хлопець моєї сусідки постійно у нас, і його хропіння не дає мені спати. Нарешті я зробила зауваження, а він накинувся на мене. Доречні коментарі. Коментатор один. Перегляньте ваш договір оренди там, ймовірно, є пункт про кількість ночі послідовних ночей, які ви чи ваша сусідка можете мати гостей із ночівлею. Я раджу домовитися про час, щоб обговорити це з вашою сусідкою і дати їй зрозуміти, що її хлопець, якого немає в договорі оренди, не тільки заважає вам спати, але й накричав на вас та змусив почуватися наляканою у власному домі. Скажіть їй, що ви більше не почуваєтеся комфортно, коли він залишається на ніч. Особливо, коли її немає вдома. Автор. Дякую, що висловили це саме так. Вона чудова людина і подруга, тож я майже впевнена, що вона буде на моєму боці. Просто прикро, бо Майк мені подобався. Він був класним, але ця ситуація – це повна протилежність слову «класний». Дякую. Оновлення. Через два дні. Ого, добре. Від мого першого посту багато чого сталося. Перш за все, я отримала багато критики за те, що зайшла до її кімнати без стуку. Та люди, це було зовсім не так. Я буквально постукала два-три рази, так як роблять із ввічливості, відчинила двері лише на п'ять-сім сантиметрів, щоб сказати, і пішла. Я не вривалася, щоб кричати на них. Я навіть не заходила всередину. Якби я не відчинила двері хоч трохи, він би мене не почув. Крім того, вона одна з моїх найкращих подруг, і ми вже жили разом. Вона не якась незнайомка з Craigslist, з якою в мене немає жодних стосунків, тож це не було якимось надзвичайним порушенням особистого простору. Я пробувала беруші, але не можу в них зручно спати. Єдиний спосіб змусити когось перестати хропіти – це розбудити його, а оскільки я не лежу з ними в ліжку і не можу торкнутися його чи штовхнути, це було єдине, що я могла зробити. І після місяців терпіння, спроб бути толерантною та постійних ночівель, мене трохи дістав наш третій співмешканець, який не платить оренду, але не дає мені спати. Я і повідомлення писала, і я випадково стукала у стіну. Усе так погано, що я перепробувала багато способів, аби він затих. Він знає, що дуже гучно хропе, але не використовує спеціальні пластирі та не робить нічого, щоб це контролювати. Я знаю, що це неможливо контролювати, але що мені робити, якщо я не можу спати? Ось така ситуація, і я ні про що не шкодую. Тож ні, я не надзвичайно груба через те, що ввічливо постукала і трохи відчинила двері моєї близької подруги, щоб повідомити її хлопцю, чиє хропіння, що надто затяглося, вкотре мені заважало. Як би там не було, я рада повідомити, що це дуже позитивне оновлення. На щастя, все вирішилося досить швидко, оскільки це було доволі нагальне питання. Я залишилася на роботі допізна, щоб закінчити домашнє завдання, і це було добре, бо а. Я зробила купу справ, і б. Це дало мені час охолонути, зібратися з думками та придумати, що сказати. Я подзвонила їй, бо вважала, що текстове повідомлення буде занадто складним. Я хотіла запитати, чи можемо ми поговорити про дещо, коли вона повернеться додому, і вона сказала, що вже знає, що я збираюся сказати, що мене напружило. Тоді я сказала, що не хочу обговорювати це повністю по телефону, але попросила вислухати мене. Я пояснила, що сталося, і сказала щось на кшталт. «Слухай, Клер, я тебе шалено люблю і хочу, щоб ти була щаслива, але я не можу мати Майка в нашому домі. Він справді налякав мене сьогодні вранці». Вона одразу ж почала плакати і попросила мене прийти додому, тож я негайно поїхала. Коли я приїхала, вона розповіла, що він раніше написав їй повідомлення з дивними речами про те, що ми нібито посварилися, сварки не було, бо я, власне, нічого не сказала, і що я не мала рації. Вона збиралася написати мені про це, але знала, що я дуже зайнята і вирішила просто запитати, коли я повернуся з роботи. Як тільки вона почула, наскільки все було погано, їй стало жахливо. Здається, останнім часом він і до неї був дуже агресивний на словах. Як я вже казала, вона згадувала, що в нього бувають спалахи гніву та запальний характер, але вона добре приховувала, наскільки це насправді серйозно. Здається, це стало досить погано, і я почала плакати, бо дуже її люблю, і мені стало дуже сумно чути, як вона страждає. Тож вона повністю погодилася, що він засидівся у нас, але також не знала, як я почуваюся, бо я нічого не говорила. Було неправильно, що я просто тримала злість через ситуацію в собі, замість того, щоб бути чесною. Але я рада, що це не стало причиною суперечок. Нам не довелося шукати компромісу, бо вона знала, що хоче розірвати стосунки, це була лише остання крапля. Тож ми розмовляли близько двох годин про план дій і про те, як їй треба вийти з цих стосунків. Я рада, що ми змогли відкрито про це поговорити і що вона почувалася комфортно, обговорюючи це зі мною. Як я вже казала, я знала, що в них були проблеми, але й гадки не мала, що все так погано. Виявляється, було багато криків і мало щастя.
Це її перші серйозні стосунки, тож вона сказала, що припускала, що це нормально після тривалого періоду спільного життя. Але їй також було соромно, і вона не хотіла обговорювати це зі мною, бо знала, що я хвилюватимуся, що на сто п'ятдесят відсотків правильно, хоча, очевидно, я хотіла б знати. Тож вона склала план зустрітися з ним у громадському місці і розірвати стосунки. Я сказала, що підтримаю її в усьому, що їй знадобиться. Тож вона попросила мене відвести її і забрати, коли все відбудеться. Я дуже хвилювалася через це, бо не хотіла зустрічатися з Майком чи погіршувати ситуацію, але оскільки вона цього хотіла, я була рада це зробити. Отож, учора ввечері я відвезла її до кав'ярні, яка була в кінці вулиці, і поїхала вирішувати свої справи неподалік, чекаючи на її дзвінок, щоб забрати, коли вона закінчить. Через годину вона подзвонила мені і попросила під'їхати. Вона звучала нормально. Я забрала її, і ми поїхали додому. Вона сказала, що все пройшло на диво добре, і що він почувався погано через усе, що мене шокувало. Він погодився, що стосунки не складалися, і хоча намагався благати повернути її, вона була непохитна. Чесно кажучи, я була абсолютно вражена. Я не очікувала, що він буде настільки спокійним і розсудливим. І хоча я все ще була трохи налякана тим, що сталося позавчора, її ситуація була набагато гіршою, ніж моя, і я, очевидно, не чекаю з нетерпінням на вибачення чи чогось такого. Та й мені, по суті, байдуже. Хоча Майк, здавалося, був згоден із ситуацією, ми заздалегідь повідомили орендодавця про те, що сталося. Про всяк випадок, якщо він раптом повернеться, щоб улаштувати скандал. Я дуже сподіваюся, що цього не станеться, і не думаю, що він це зробить, але краще перестрахуватися, ніж потім шкодувати. Я просто рада, що з нею все гаразд, і що мені більше не доведеться мати справу з його божевіллям і гучним хропінням. Минулої ночі я спала, як немовля, без нього, і планую спати так само і сьогодні. Коротко, Клер і Майк розійшлися, він на диво спокійно це сприйняв, хропіння більше немає. Заключні коментарі. Коментатор один. Вийшло краще, ніж очікувалося. Спілкування може запобігти або вирішити багато проблем. Я рада, що для вас і вашої сусідки все склалося добре, авторе. Автор. Я така щаслива. Моя подруга не лише вийшла з поганих стосунків, я ще й матиму кращий сон. І ми сподіваємося, що це буде уроком і для Майка. Я двадцять два роки жінка. Прокинулася посеред ночі і побачила, що моя найкраща подруга, двадцять два роки жінка, спить із моїм хлопцем, двадцять чотири роки чоловік, у вітальні. Використовую фейковий акаунт зі зрозумілих причин і вибачте за будь-які проблеми з форматуванням, я пишу з мобільного. Навіть не знаю, з чого почати, у мене в голові зараз такий безлад. Отже, ми з моїм хлопцем Джоном зустрічаємося три роки, і на початку це була найромантичніша історія кохання. Я познайомилася з ним, коли мені було вісімнадцять, а почала зустрічатися, коли мені виповнилося дев'ятнадцять. І що довше ми були разом, то більше я бачила з ним майбутнє.
Він завжди приділяв мені час і докладав зусиль, піклувався про мене і докладав надзвичайних зусиль, щоб викликати в мене усмішку. Але, м'яко кажучи, ситуація змінилася приблизно через півтора року стосунків. Усе почалося з дрібниць, як от. Він не хотів часто мене цілувати чи шукав відмовки, щоб не проводити час разом. Ми перейшли від щоденних зустрічей до побачень раз чи двічі на тиждень, які тривали лише дві години. Я розумію, що в нього є власне життя, і я не намагаюся його контролювати, але хотіла б, щоб він змушував мене почуватися трохи особливішою і, можливо, докладав більше зусиль для зустрічей. Мабуть, мені також варто згадати, що я страждаю від депресії та низької самооцінки, і Джону, ймовірно, дуже важко, коли я перебуваю в поганому стані. Я намагаюся цього не робити, але іноді просто не можу не почуватися такою самотньою і пригніченою. Отож, минулої ночі ми святкували день народження моєї найкращої подруги, тепер уже, мабуть, колишньої. У мене вдома з гуртом друзів, близько двадцяти людей, і ми чимало випили. Вона не могла влаштувати вечірку у себе, оскільки ділить житло із сусідами. Мене це влаштувало, бо я не мала нічого проти провести її свято у себе, за умови, що вона допоможе прибрати вранці. Ніч минула добре, але я помітила, що Джон і Сара, найкраща подруга, поводилися трохи занадто близько, наприклад, він обіймав її ззаду і кружляв, але я відмахнулася від цієї думки, бо раніше нічого такого не помічала, а ми ж усі найкращі друзі. Близько опівночі всі розійшлися, і ми з Джоном та Сарою просто відпочивали у вітальні, сміючись із того, як минула наша ніч. Коли настав час лягати спати, я розклала матрац у вітальні для Сари, а Джон сказав мені, що незабаром прийде до нашого ліжка. Тож я пішла спати і заснула сама. Можливо, через кілька годин я прокинулася посеред ночі, бо відчайдушно хотіла в туалет. У моїй кімнаті немає ванної, вона розташована в кінці коридору. Я поволі встала і усвідомила, що Джона немає в нашому ліжку. Я пішла коридором і почала чути щось схоже на стогони. Я здивувалася, що це за чорт, і визирнула в коридор, щоб побачити, як Джон і Сара займаються сексом. Я знаю, що мені слід було влаштувати їм розборки одразу, але я не змогла. Я просто тихенько прокралася назад у ліжко і мовчки плакала. Я навіть не сходила в туалет. Ось і ранок. Джон прокрався назад у наше ліжко і поводиться так, ніби нічого не сталося. Я втратила найкращу подругу, з якою дружила багато років, і хлопця, у якого вклала три роки свого життя. Я навіть не знаю, як поговорити з ними. Я навіть не впевнена, чи можу підтвердити те, що бачила, адже ми всі пили. Це доводить мене до шаленства. Але найгірше те, що ми з Джоном не спали разом уже кілька місяців, а з нею він може спати. Я почуваюся такою приниженою. Як мені поговорити з ними і взагалі почати переосмислювати це? Я не хочу втрачати Джона, у нас бувають злети та падіння, але він для мене все. Якщо хтось коли-небудь був у такій ситуації та має якусь пораду, будь ласка, дайте мені знати, тільки не будьте надто жорстокими. Я думаю, що вже знаю, що маю робити. Доречні коментарі? Коментатор один. Неймовірно. Мені дуже шкода, що це з вами сталося. Я б спершу сіла з Джоном і прямо розповіла про те, що ви бачили та чули. Він ніяк не зможе збрехати чи заперечити це, щоб не виглядати ідіотом. Із Сарою розберіться потім. Клята змія. Ха-ха.
Чесно кажучи, якби я була в цій ситуації, я б одразу ж відрізала їх обох після розмови. Жодних запитань. Те, що зробили ваш друг і хлопець, це більше, ніж зрада. Тут немає жодних виправдань, і я б навіть не стала витрачати час, намагаючись їх вислухати. Автор. Я думаю зробити це, щойно Сара поїде, що, сподіваюся, станеться скоро. Я просто ховаюся у своїй кімнаті. Почуваюся такою жалюгідною. Коментатор два. Усе, що я можу сказати, йдіть. Він зрадив вас і зруйнував вашу довіру. Ви заслуговуєте на краще. Знайдіть того, хто вас поважатиме. Автор. Одне, чого я боюся, коли йтиму, це те, що в нього є мої особисті фото. І я боюся, що він поділиться ними, якщо я покину його так раптово. Він може бути такою дріб'язковою людиною. Здається, я знаю його пароль. Спробую видалити фотографії, перш ніж почну з ним говорити. Скажу, що мені потрібно перевірити пошту чи щось подібне. Я лише сподіваюся, що вони не збереглися в хмарному сховищі. Але якщо щось станеться, я обов'язково звернуся в поліцію. Коментатор три. Вам потрібно викликати їх обох на відверту розмову і припинити ці стосунки якомога швидше. Якщо він готовий зраджувати вам у вашому ж домі з людиною, яка мала бути вашою найкращою подругою, він ніколи не зміниться. І також схоже, що він і так уже вас відштовхував. Але, як я вже сказала, якщо він готовий переспати з кимось іншим, поки ви в сусідній кімнаті, це неприпустимо. Я б уже начистила пику своїй подрузі, тож віддаю вам належне за те, що ви нікого з них не зарізали. Вашу довіру зруйнувала не одна людина, а дві одночасно. У будь-якому разі, ідіть зараз. Це, найімовірніше, означає, що він також спав із іншими, принаймні можливо. Вибачте за подвійну зраду. Автор. Дякую за підтримку, хотіла б я мати вашу силу. Я поговорю з ним, коли Сара поїде. Оновлення наступного дня. Я використала виправдання, що мені потрібно написати мамі повідомлення про те, коли ми сьогодні зустрічаємося. У мене немає коштів на рахунку, і Джон це знає, тому він нічого не запідозрив. Я подивилася його телефон, і докази були досить обтяжливими. Вони спали разом уже деякий час. Я зробила знімки екрана їхніх розмов і надіслала собі на телефон, про всяк випадок, якщо він спробує все заперечувати. Після всього цього я поговорила з ним, коли Сара поїхала. Мені було так важко вимовити хоча б слово. І знаєте що? Він усе заперечив. Він сказав мені, що любить мене більше за все на світі і ніколи б такого не зробив, що я повинна це знати і припинити звинувачувати його в таких безглуздих нісенітницях. Ось тоді я йому й сказала, що бачила всі його повідомлення із Сарою. Спочатку він продовжував заперечувати, кажучи, що хтось зламав його акаунти і що він не знає, про що я говорю, але зрештою він розплакався, сказав, що любить мене і не хоче втрачати, але більше не відчуває іскри, і це була найбільша помилка в його житті. Він хоче налагодити стосунки і подолати це. Ну, може, тобі варто було спробувати раніше, а не спати з моєю найкращою подругою.
Тоді я сказала йому йти. І, звісно, він не знає, де його ключі від машини, і запитує, чи можна йому залишитися на кілька годин, поки його найкращий друг Марк не звільниться з роботи, щоб забрати його. Було так важко відмовити, але я це зробила. Я просто хотіла побути на самоті. Я навіть не знаю, хто він такий більше. У підсумку він не знайшов свої ключі від машини і відтоді постійно мені телефонує та пише повідомлення. Що ж до Сари, я отримала від неї повідомлення. Припускаю, що Джон її попередив. Я навіть не можу пояснити, як мені шкода і це моє ім'я. Я ніколи не хотіла тобі болю і не знаю, як це сталося. Але між нами з Джоном щось виникло, і я не можу заперечувати, що те, що ми маємо, є надзвичайно сильним і справжнім. Я сподіваюся, що ми зможемо це подолати, і сподіваюся, що ти колись зможеш змиритися з тим, що ми з Джоном. Джоном будемо парою. Бажаю тобі всього найкращого. І коли будеш готова, будь ласка, напиши мені. З любов'ю. Цьом. Тож. Я не знаю, чому вірити. Джон каже мені, що хоче налагодити стосунки, тоді як Сара каже, що вони пара. Зараз я буду поривати з Джоном, і моя мама приїде до мене і залишиться на кілька днів, щоб переконатися, що зі мною все гаразд. Дякую за всі поради. Reddit. Коментатор чотири. Я ніколи не хотіла тобі болю і не знаю, як це сталося, але між нами з Дж- Джоном щось виникло, і я не можу заперечувати, що те, що ми маємо, є надзвичайно сильним і справжнім. О, так це так справді, аж доки хтось із них не втратить ту іскру і не зрадить іншого. Так поводяться люди, які не мають самоконтролю чи сили волі. Якщо ви втрачаєте ту саму іскру, ви не йдете спати з іншими людьми, а намагаєтеся працювати над стосунками або припиняєте їх, якщо не бажаєте працювати. Автор. Саме так. Він повинен був порвати зі мною кілька місяців тому, коли вперше відчув щось до цієї змії. Я більше не поважаю жодного з них. Оновлення. два. Перш за все, я хочу подякувати всім за поради та підтримку, я дуже ціную їх у такий час. Деякі з вас пропонували, щоб я надіслала Сарі повідомлення, які Джон надіслав мені. Ми з мамою обговорили це і те, що це може виглядати як помста та ревнощі, але я вирішила, що мені байдуже. Я не зобов'язана їм ні часом, ні повагою, тож я надіслала їх їй. Спочатку вона не відповідала й ігнорувала, але потім написала, пропонуючи зустрітися й обговорити це. Тепер вона вдає жертву, кажучи, що не знала, що Джон все ще хоче бути зі мною і що нас обох обманули. Пф. Я не знаю, чи писала Сара Джону, чи що вийшло з цих повідомлень. Я, чесно кажучи, більше не хочу мати з ними нічого спільного. Мій план зібрати всі речі Джона, залишити їх на ганку, а потім написати йому, що він може забрати їх, поки я на роботі. У нього є три дні, щоб забрати їх, інакше я віддам усе на благодійність. Я також заблокувала його номер і всі акаунти в соціальних мережах, щоб він більше не міг зі мною зв'язатися. Я також видалила його ім'я з будь-яких спільних документів чи рахунків, які ми мали. Усі його листи, які надходитимуть на мою адресу, будуть повернені відправнику, бо я більше не збираюся терпіти його вибриків. Що ж до Сари, я не маю наміру тримати цю змію в друзях, але, на жаль, ми належимо до однієї компанії друзів, тож мені просто доведеться уникати будь-яких майбутніх зустрічей, у яких вона братиме участь. На щастя, у мене є друзі, па, які люблять мене і допоможуть мені це пережити. Ще раз дякую за підтримку.
Оновлення. Три. Він забрав свої речі, завантажив їх у машину, а потім з'явився у мене під дверима. Я ж сказала йому забрати їх у робочий час, але, звісно, він не мав пристойності це зробити. Я така зла. Мама сказала, що він намагався зайти, але вона наказала йому провалитися і зачинила двері перед його обличчям. Я чула, як він гукав моє ім'я, і від цього мені стало ще важче плакати, але я так шкодую, що не мала можливості на власні очі побачити, як перед його обличчям зачинили двері. Просто арх, яке ж він нікчемне створіння. Заключні коментарі. Автор. Я розповіла про це двом своїм друзям і припускаю, що тепер знають усі. Я просто не маю зараз настрою, щоб насправді говорити про це з ними, але вони розуміють. Та хоч як я її ненавиджу, я не хочу, щоб група друзів відчувала, що їм доводиться обирати.